Ти здурів? Я в шоці. Боже, ну а чого ти мене обдурив? Чуєш? Я би не йшла на роботу.
Ну, треба було.
Так і
Бачиш, що я тебе прикривав?
А ти, Васька, то ти такий жук.
Я знав, та, що він прийшов. Бажай здоров'я.
Боже, ну чого ж ти не це? Не казав, що ти приїдеш?
Жабка! Ой, ти моє сонечко. Тихо, все, я тихонько. Все, я тихо. Це дуже тяжко. Це відрив від сім'ї. Вже хлопці по 1,5 року, можна сказати. Це розлука, це є тяжко, що для дружини, що для батьків, що для дитини, переживання, чи живий, чи здоровий, чи нічого не прилетіло. Бо щось мусиш і скрити, якусь інформацію, не скажеш, що от по нам там гатили і цей. Ну, кажеш, все нормально, ну так, трошки щось там постріляли, так то все, живі, здорові. Ну, я вже з 2022 року фактично мобілізований. Ну, можна казати, доброволець, бо я приїхав з Польщі і зразу вступив в Держприкордонслужбу. Ми в травні 22-го року зведеним загоном були на Луганському напрямку, в сторони Лисичанська. Там було дуже гарячо, що позиції не підготовлені були, не вкопані. Заводили на позиції вночі під ранок. І ти мав часу буквально 3 години, хоча б на сантиметрів 60, 70, 80, ну, залежно скільки ти маєш часу, щоб вкопатися, приховатися. В Польщі я працював на заводі з дружиною разом, ми працювали по змінах. До 24 лютого, поки не почалося, ще вагалося, чи їхати, чи не їхати, але таким мотивуючим фактором було, коли донька подзвонила, каже, тато, нас обстрілюють, нам страшно. Оце був такий зворотній момент, такий поштовх, що ну, я повернувся буквально 1 березня вже на територію України. Адріан, він був бригадиром у нас. Коли почалось, він дуже почав переживати так само, що ось пішов збройний напад. Кажу, Адріан, ну мені потрібно їхати, кажу, сам розумієш, кажу, якщо би ти був на моєму місці, кажу, то ти би так само, я думаю, поступив. І він мені відповів, так, я би став, каже, на захист, каже, того, бо каже, це моя держава, каже, це мій край, каже. Прийшлося би, каже, ну я би поклав життя, ну, але зато би я знав, що я надаю гідну відсіч, я би був в числі тих, хто не побоявся. Ми підійшли, переговорили, кажу, що я їду на Україну, отам донька, там рідні. Кажу, я вже це, він каже, ти їдеш на війну, так, що, каже, буде потрібно, каже, ти напиши, ми постараємося там чи по обмундируванні, чи по <clears throat> медикаментах, по турнікетах для тебе там і для тих, з ким ти будеш, щось частково ми зможемо переслати.
Дуже, ну, по містах Польщі дуже багато українців. Більшість чекали, щоб поки не приїдуть рідні, близькі, бо думали, що ось зараз наші дадуть відсіч, переможуть і ми повернемося. Ну, не так склалося, як гадалося, і після того почали трішки їхати. Бо з 24 лютого, що я от приїхав з Польщі, у мене зараз кум воює, кума кум воює, скажімо так. Дуже багато друзів близьких, що в нас такий невеличкий мікрорайончик, там 4 вулиці, то всі хлопці через будинок, кожен пішов на захист своєї неньки України. Можна було забрати дитину і відправити жінку на Україну, забрати дитину і залишатися в Польщі. Ну, я, пройшовши строкову службу, ну, якось усвідомив, що якщо так всі будуть робити, як і я, зараз всі їхати до Польщі, забирати жінок рідних, ну, то ми би зараз не були там, де зараз ми є. Ми би не, хлопці спільно з ЗСУ і прикордонників не відбили б ні Київ, ні Чернігів, ні Харків, ні Херсон, ні Запоріжжя частково. Ми би просто залишилися от з тим, що могли би втратити все. І потім би ми жаліли. Звати Соломія, вона зараз в 4 класі навчається, у 2024-му буде 10 років, в квітні місяці. Ну, переживає, але то, що стараюсь виходити на зв'язок, підтримувати, і вона мене підтримує, малюнки висилає, і так само клас її підтримує, бо був момент, що для неї було трошки так тяжко в класі, бо були батьки воювали, і для мене такі діти дуже емоційні, дуже м'які. Але я приїхавши у відпустку, я зайшов в клас і відрекомендувався дітям, щоб вони бачили, хто є батьком тієї дитини, з ким вони навчаються. І трішки бачення змінилося, їм було цікаво, вони розпитувались, прийшлося такий урок провести, що як відбувається, чому стріляють. Ну, на протязі 40 хвилин кожна дитина задавала питання. Питання були, можемо сказати так, не дитячі. Вони чітко задають, чи вбивав, чи ти бачив рашиста, чи ти стріляв в нього. Так, треба казати, що так, ну. Бо якщо б я не вбив, чи не знешкодив його, то він би мене знешкодив, то я би перед вами не стояв. Питалися, з чого стріляють, чи стріляв з танка, чи стріляв того. Доводилось пояснювати, що ми Держприкордонслужби, у нас є в наявності такі види зброї, ми не є танкісти чи артилерісти. Ну, їм цікаво було привезти їм прапор, підписаний разом з побратимами з нашого 105-го прикордонного, щоб вони мали на згадку, що один з батьків був там і привіз їм таку пам'ятку Щоб вони пам'ятали і бачили. Хочеться їм світлого майбутнього, щоб вони за років 200-300 ніхто навіть не повернувся до цього слова. Збройна агресія, там, війна, окупація, внутрішні переселенці. Для дитини це зруйнована мрія, зруйноване життя, і оце, що вона бажає, це для неї найбільше, що хочеться їй повернути. Оте бажання і мрію повернутися в Україну. Для тих дітей, які зараз не тут, а за кордоном. Їм там теж тяжко, повірте, пристосуватися до однолітків, коли всі на тебе дивляться як на якусь іншу особу, ти не розумієш їх, ні мови. Дитині тяжко, і вона деколи більше сльози проливає, ніж тут на Україні. Оце такий удар для... Не хочеться того удару для дітей. Хочеться, щоб закінчилося це все з нашою перемогою. Більшість відсотків 90 повернули всі живими, здоровими, ну, на все воля Божа. Ми знаходимося на напрямку Авдіївка, безпосередньо в самій Авдіївці. Спільно з Збройними силами України ми тримаємо оборону на завданих нам напрямках. Мотивує захист. Підрозділ сформувався у січні 2023 року. Більшість хлопців це є з різних регіонів. Західна частина, центральна Україна, південна Україна. Кістяк, ну, більшість складається з Чернігівського загону, тобто хлопці, які були мотивовані, які хотіли стати на захист і оборону суверенітету нашої незалежної України. Вони, заступаючи, знають, що йдуть відбивати збройну агресію. Вони відбули фактично блокаду в Чернігові. В них зараз мотивація відбити так само не тільки, як вони відбили Чернігів, а відбити і Східну Україну. Бо, будучи залишеною Східною Україною, ну, це не буде для них виконаним до кінця завданням. Одну якусь ціль вони вже зробили. Відбили Чернігів, тепер стараємося відбити і східні наші терени. Хлопці вмотивовані, вони не є такі, щоб їх переконувати, благати там це. Вони чітко розуміють, для чого вони висуваються на дані позиції, яка в них стоїть, які перед ними стоять завдання, яка ціль. Вони самі бажання виявляють виїхати, поїхати, щоб відбути, віддати відсіч. Тим більше, що якщо вони по рації чують, що десь там чи в тепловізор бачать, що хтось пробує проникнути, наблизитись до їхньої позиції, вони ще більше мотивуються і дають відсіч гідну. Задіються всі види зброї, чи автомат, чи кулемет, вони задіють все, що мають в наявності. Вони не шкодують ні патронів, ні часу, а дають гідну відсіч, яка дійсно ціниться В наших держприкордонних військах. Їхні рашисти працюють вночі, копають, вкопуються, накидають мішки. Ну, там або вони безсмертні, скажімо так, або вони під таким захистом, що цей. Бо так, досить добре вони озброєні, екіпіровані, залежно як відбувається, знову ж таки, ротація їхніх військ. Є такі, що приїжджають, вони, скажімо так, в середньому екіпіровані, так, а є досить серйозні війська, такі, що до спецпідрозділів відносяться, і вони мають серйозні вже екіпірування, шоломи з камерами, так само і нічники. Вночі вони досить класно маскуються. Для наших хлопців дуже тяжко вночі в тепловізор це виявляти, бо вони беруть і ось масітка, беруть і захисні плащі накидки, проповзають по декілька метрів, 30, 40, 50 метрів, підповзають під самі наші позиції. Ну, хлопцям допомагають і тепловізори, і прилади нічного бачення, а також дуже велику роботу роблять дрони. Розвідка повітряна дуже відсотків 80 робить роботи, щоб забезпечити захист наших хлопців. А відповідно від захисту наші хлопці дають гідну бойову відсіч окупантам. Вони і своїх збройних сил не дуже бережуть, бо після останнього бою, що відбувся, оце, скажімо так, гранатний бій, вони і своїх не забирали. Вони залишили там, де вони й були. Було знищено близько до 10-14 окупантів. Після того, піднявши дрона, подивилися, що вони вже знаходяться в стані 200, дали дозвіл, щоб пройтися, пересвідчитися. Було взято РПГ, було взято автомати, тепер новітні вже автомати Російської Федерації, які стоять на озброєнні. Наші взяли трофейну зброю, то вони шукали, щоб знайти радіостанцію збройного агресора рашистів. Ну, вони не мали. Значить, або їх десь координували, або просто вони мали конкретне завдання йти туди і все. Сумувати не дають, бо зараз, чесно вам признатися, це є війна більше артилерії і дронів. Дуже багато впливає на артилерію і там виходи з танків, обстріл, де він стріляє, куди він стріляє. Хлопці прослуховуються, дають азимути, щоб можна було вичислити. Ми записуємо ці дані по азимуту, передаємо наступній бригаді, яка з нами разом спільно несе службу, і за допомогою дронів починаємо робити пошукову роботу, щоб знайти даний чи мінометний розрахунок, чи це танк, чи це є БМП, щоб можна було уразити і щоб він не кошмарив, скажімо так, наші позиції з хлопцями, бо життя і здоров'я – це є найважливіше, щоб Що ми маємо? Велику роботу роблять дрони камікадзе. Бо коли ти чуєш над бліндажом, що ось пролітає дуже тяжкий звук, щось він на собі несе, зависає над головою близько там 100 метрів, звук жжж, як джміль, і вони вже починають шукати якусь схованку, бо, можливо, це дрон камікадзе. Зараз він залетить, там, скажімо так, група 3-4 особи, і тих 3-4 особи можуть бути поражені. Одна особа – це вже є багато, скажімо так, бо на одну особу, якщо буде поранення, треба чотирьох аби винести, а чотирьох, якщо поранять, ну, вони вже будуть знати, що в цій точці можна буде тоді накидувати по чуть-чуть. Стараємося ми їх утримувати антидроновими пушками. Якщо є можливість, в білий день хлопці працюють антидроновою пушкою і пробують їх збивати з автомата чи з кулемета. Ну, частково це вдається. Ну, частково і не вдається, тому що не один дрон летить, летить 3, 4, 5. Тобто за дроном камікадзе ще спостерігають 2-3 дрона, які будуть дії наших збройних формувань, щоб можна було нанести потужний удар і пошкодити бліндажі, і нанести пошкодження, ураження в живій силі наших збройних формувань. Зависають вони буквально кожних 20, 30, 40 хвилин. Дронів зараз, ну, технології не стоять на місці, дронів дуже багато. Є випадки, коли летить наш дрон, кажуть, що це наш дрон, все, хлопці, все спокійно, пролітає, дивиться, чи не підходить противник десь окопами, якимись там таємними шляхами, чи не підповзають. І над нашим дроном висить ще їхній дрон ворожий. Тобто він прослідковує, куди він пролітає, яким маршрутом. Дрони зависають, ну, кожної години по 2-3 дрона залітає. Вони не жаліють ні дронів камікадзе, ні дронів, що мають самоскиди. Що скидають, що гранати на позиції, що скидають саморобні вибухові пристрої. Будучи більш до того, будучи на позиції, хлопці, які знаходилися, доповіли по зв'язку, що дрон камікадзе їм залишив подарунок. Він скинув протипіхотну міну ПОН-2, вона має такі ніжки, сама собі відьма в наша в народі, як кажуть, називають. Вона розклала ніжки і кинула дротики, щоб як зачепив, щоб вона спрацювала. Ну, під час того, як вона спрацьовує, вона ж піднімається там до 2 метрів і розліт відбувається осколків там до 15 метрів, що в радіусі до 10 метрів, ну, є смертельні випадки або тяжкі трьохсоті, але що хлопці класно зорієнтувалися, пройшлися, вони подивилися, що є даний предмет, повідомили до нас на лінію зв'язку. Була вирушена група осіб в складі старшого зміни мене, плюс два військовослужбовці Збройних сил за допомогою кішки Закинули кішечку на мотузку, щоб дьорнути і щоб вона вибухнула. Но вона не спрацювала перший раз. Після того було прийнято рішення поставити гранату F1 і просто підірвати, щоб хлопці мали можливість зайти спокійно на позицію і бути живими і неушкодженими. Такий самий подарунок був залишений в нас у місці, де ми відпочиваємо, в підвальному приміщенні. Коли мали хлопці заступати на зміну близько 20-ї години, ми почули, що дрон завис, щось там поставлено, шифер тріснув, таке. Вийшовши з будинку, з підвального приміщення, було замічено, що йдуть три ниточки в різні напрямки, і над головами, от виходимо з бліндажа, так і на рівні голови знаходилася ПОН-2, протипіхотна осколочна міна.
То ми маємо хату, вхід. І товариші пі***и зробили нам такий маленький подаруночок, починаючи ось з цієї хуйні і прямо, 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 що ми маємо? Дротик, дротик, хопа! Штуцер. І чекав вона, щоб ми спрацювали. Отакі подарунки у нас тут є.
Ось такий ранок. А тут у нас ось такий подарунок. Пі*** нам його залишили. Гани. Шановні військові, будьте обережні, коли прокидаєтесь і йдете. Подарунок дуже небезпечний. Якщо б хтось з хлопців не зауважив, зачепив таку невеличку ту волосинку, ну, відбулися б фатальні наслідки. Не знати для скількох осіб, бо йдуть або два, або три, або чотири. Ну, це вже Господь нас вберіг, ми її знешкодили і всі живі, здорові, неушкоджені.